Проблема не завжди в кількості сну. Проблема в тому, що ти робиш перед сном. Ці 5 речей вбивають твій сон. Впізнаєш себе? Точно впізнаєш. Лягаєш о 23:00 і відкриваєш Інстаграм на 5 хвилин. Бум! Перша година ночі. Синє світло каже мозку: "Еу, це день, не спи". Мелатонін не виробляється, сон говно. Тому телефон за годину до сну відклади геть. Кофеїн живе в тобі 6, 7, 8 годин. Випив каву о 16-й, о 23-й вона все ще діє. Тіло хоче спати, але мозок на кофеїні, як діджей на вечірці. Останню каву випий до 14 години. Жорстко, але працює. Понеділок 23:00, п'ятниця 3 ночі, субота дрихнеш до обіду. Твій організм в повному шоці. Він не знає, коли спати. Внутрішній годинник зламаний. Якісний сон буде лише в тому випадку, коли йтимеш спати в одній і тій же годині щодня. Пізня вечеря, перекус перед сном. Тіло має спати і відновлюватись, а твоя імунна система в цей час бореться з їжею, як з інородним тілом. Ресурси йдуть не туди. Останній прийом їжі повинен бути за 3 години до сну. Твоя спальня як сауна. Для глибокого сну тілу необхідно охолонути. Ідеальна температура 18-20 градусів. Здається, холодно. Під ковдрою буде кайф. Провітруй кімнату перед сном. Завжди. Напиши в коментарях, яка твоя помилка. Телефон, кава. І виправ хоча б одну сьогодні. Завтра прокинешся іншою людиною. Обіцяю. Підписуйся. Наступна серія відео буде про відносини.